Ми будемо говорити про трипільську культуру. Одразу скажу, що тема ця настільки цікава і обширна, що ми розділили її на дві частини. Хоча, підозрюю, і цього буде недостатньо для того, щоб докладно розповісти про початки родоводу європейської культури. Так-так, я не обмовився, європейська культура розпочиналася саме із Трипілля. Ви побачили цілком побутові речі. Кухонний посуд, яким користувалися, ну поки що не скажу, скільки тисяч років тому. Це зовсім не якісь мистецькі шедеври, а звичайні горщики та миски, у яких колись варили куліш, можливо, борщ, зберігали зерно, з яких пили пиво, їли хліб, сало і ковбаси. А дослідження свідчать, що таких горщиків та мисок у середньому такому трипільському господарстві було до ста п'ятдесяти штук. І всі різні, уявіть собі. А все тому, що гончарі, які ці горщики ліпили, просто не вміли інакше. Вони не вміли робити некрасиві речі. Це, до речі, стосується і інших ремісників цієї прекрасної культури. Ці люди дуже любили красу і вміли її передавати буквально всьому, чого торкалися їхні руки. Що знайоме, чи не так? Ці речі зроблені руками сучасних українських майстрів. Стиль змінився, але не змінилося відношення до світу, кольорового, яскравого, теплого і доброго. І, мабуть, таким бачився світ і мешканцям трипільської країни. Більш ніж очевидно, вони дуже любили життя. А мелодія, яка щойно звучала за кадром, як не дивно, ровесниця трипільських горщиків. Це гуцульський танець «Аркан». Зараз його виконують майже всі псевдофольклорні гурти, але насправді танцювати цей танець могли тільки чоловіки. І то тільки в особливих обставинах. Перед боєм, наприклад. Що свідчить про його явно ритуальне походження. До речі, ще зовсім недавно, бо за часів радянської влади цей танець було заборонено. Його ретельно викреслювали з репертуарів танцювальних ансамблів, а якщо не могли, то перейменовували у гуцульський танець і змінювали мелодію. Старанно, наскільки вистачало таланту. Зрозуміло, чому забороняли пісні, але танець. Бо аркан – це справді ритуальний танець. Його мелодика має дуже виразний вплив на психіку людини, якщо, звичайно, ця людина слухає його достатньо вдумливо, а не просто для розваги.
Схоже, що мелодика аркану так само, як багатьох українських мелодій, гопака, наприклад. Це своєрідний код, який відчиняє дверцята генетичної пам'яті і створює нам можливість згадати, ким були наші предки. А тепер вслухайтесь в мелодику ось цих слів. Батько, буревій, вирій, віл, голуб, горіх, горох, жито, іскра, кермо, кінь, кобила, колиба, крісло, ліс, малина, меч, мідь, могила, олово, печать, равлик, свинець, срібло, співати, теля, тиква, хліб, а також імена язичницьких божеств Купали, Лади, Марени. Ці слова, більшість із яких належать до нашої побутової повсякденної лексики, не є українськими. Вони не є і слов'янськими, хоча зустрічаються в багатьох слов'янських мовах. Це слова із мови трипільців. Праслов'янська мова, що існувала приблизно з початку другого тисячоліття до нашої ери і до середини першого тисячоліття нашої ери, відрізнялася від інших індоєвропейських мов тим, що в ній усі склади були відкритими і існувала тенденція до рівномірного чергування голосних і приголосних. У цьому слушно вбачають вплив якоїсь іншої мови, що мала саме таку структуру. А це була мова, власне, трипільської культури. І не випадково названі вище слова трипільського походження мають те саме рівномірне чергування голосних і приголосних – кобила, купала. Серед сучасних слов'янських мов тяжіння до рівномірного чергування голосних і приголосних найяскравіше спостерігається, власне, в українській мові. Таким чином, ми можемо говорити про трипільське походження деяких звукових явищ, які усвідомлюються нами як милозвучність української мови. Така сама мовна особливість спостерігається в найдавніших мовах тих територій, культури яких були так чи інакше пов'язані із трипільською. Це найдавніші мовні шари Греції, Малої Азії, сучасної Туреччини, Месопотамії, сучасного Іраку. І про це ми ще поговоримо. А поки що повернімось до українського трипілля. Українського, бо у світі є ще й інші трипілля, і про це ми також поговоримо згодом.